Такі можна ще віднести до тих все-таки, хто виходить заміж.
Є вже такий образ, да, з яким я себе порівнюю, я уявляю, що ну, я маю бути виглядати якоюсь такою ідеальною.
Так. Частіше за все на зйомках у людей все відбувається якби добре.
Бати кожен крок, як я буду виглядати, як в мене буде там е- лежати волосечко в кожному кадрі і так далі.
Так. Там ні сукні, ні зачіски, ні макіяж не можуть там закрити якусь там погану самооцінку. Привіт! Сьогодні ми щиро поговоримо про те, що залишається за кадром, про те, як впевнено себе почувати в кадрі, про те, як е, не соромитися себе і про те, е, як бути справжньою жінкою, яка дуже в собі впевнена. Ось отак. Сьогодні зі мною Маша. Маша є моїм, в першу чергу, клієнтом. От, а в другу <laughs> чергу Маша є класним психологом. І зараз, до речі, я хотіла сказати, що зараз в тебе проходить інтенсив про, про так?
Да, впевненість. Про самооцінку і впевненість в собі, до речі, да.
О, можеш розповісти про це трошки?
Е, так, інтенсив триває два з половиною тижні. Е, ми там дізнаємося себе з різних аспектів е, життя.
Ага. Угу.
Е, я і стосунки, і моя самооцінка, я і моя реалізація, я і гроші, я і моя зовнішність і самооцінка, що теж так, знаєш, трошки в нашу тему сюди.
Круто.
І в різних цих аспектах ми досліджуємо себе і таким чином зміцнюємо самооцінку. Тому якось так це працює. Короткі такі записані уроки.
А, урок.
Тобто там сім модулів, в кожному модулі приблизно по два-три уроки, вони не досить довгі, і кожен модуль підкріплюється домашнім завданням, якимось воркбуком, ну таким, щоб можна було одразу на практиці застосувати всі такі теоретичні знання.
Угу. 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 Тому е, я вас запрошую на інтенсив, <laughs> така міні-реклама. Тут буде десь посилання е, Машиного аккаунту, тому, будь ласка, підписуйтесь і ставте лайк цьому відео. А ми починаємо. І так, почну з банального, але дуже е, такого частого запитання, що клієнти кажуть, що вони не подобаються собі е, на фото.
Угу.
І е, ці люди заздалегідь дуже хвилюються на фотозйомках і якось почувають, почувають себе невпевнено. Що ти можеш сказати з цього приводу?
Угу. Мені одразу хочеться якось легалізувати взагалі хвилювання, бо є через що хвилюватися.
Так.
По-перше, ми обмежені в часі, як правило.
Так.
Якщо фотограф не знайома людина, ми йдемо до неї вперше.
Так.
Там, не знаю, дуже багато якихось таких технічних факторів, які впливають на наше хвилювання.
Так.
І точно хочеться сказати, що хвилювання – це ну, така норма, да, на, на зйомці.
Нормально. Ага.
Плюс, що хочеться додати, Це точно з приводу очікувань таких від себе. Тобто, коли я сильно хвилююся, ну, це означає, що, скоріше за все, я очікую від себе якогось надрезультату.
Угу.
Тобто, що в кадрі я буду виглядати якимось особливим чином.
Да.
Скоріше за все, в мене є вже такий образ, да, з яким я себе порівнюю, я уявляю, що, ну, я маю бути виглядати якоюсь такою ідеальною, і тоді немає цієї можливості бути взагалі собою, бути живою, е, і просто бути.
Так. Так.
І тоді, е, ви-, вибудовується таке, м, ч-, череда таких, е, очікувань від себе, е, від того, як я буду виглядати, і через це саме неможливо ні розслабитися, ні отримати задоволення від процесу зйомки.
Так.
Бо ми одразу о-, очікуємо якихось класних результатів ще в процесі, і це так дуже руйнує і підриває цю впевненість на цьому етапі.
Добре, а тоді, якщо е, говорячи про це, ти можеш порекомендувати якісь, е, я не знаю, як себе налаштувати перед зйомкою, чи, можливо, ну давай так, окей, е, налашту...
Мгм. Мгм.
як себе налаштувати на зйомку?
Мгм. Я порадила, по-перше, обирати людину, з якою комфортно, бо все одно, е, між фотографом і клієнтом, на мою думку, має статися оцей контакт.
Коннект. Ага, так.
Тобто м-, м-, має бути спокійно, не має бути такого якогось хвилювання. Е, це має бути якась, е, комфортна атмосфера, тобто те, що для вас притаманне.
Угу.
Е, тобто, як, особливо, якщо це там зйомка для себе. Ну, ч-, чому ні?
Так.
Е, що б ще рекомендувала, щоб бути більш впевненим? Очікування свої, е, прояснити. Що, що я очікую взагалі від цієї зйомки? Чи можу я ці взагалі очікування реалізувати не тільки там завдяки фотографу, а й самостійно? Ну, тобто, чи готова я вкладатися зараз, да, в цю зйомку, бути якоюсь розкутою і так далі.
Так.
Е, ну, тобто, м, розуміти, що є якийсь максимум, який я можу виконати на цій зйомці, якось максимально розслабитися, і це буде вже, ну, таким, ну, пулом, з яким я вже можу там дивитися на свій результат.
Угу.
Ну, якось так. Тому так.
Прикольно, дякую. А, окей, тоді хотіла ще задати тобі таке питання а, з приводу того, що коли клієнт, наприклад, каже, що він собі е, після зйомки, наприклад, да, е, що він собі на фото не подобається, і чи е, це може стати якби напряму моєю виною?
Мгм.
Чи це якось двох?
Мгм.
Коротше, я хотіла з тобою поговорити на цю тему.
Мгм. Ну, дивись, яка історія. Ну, можна собі дійсно на всіх кадрах не подобатися.
Так.
Мені здається, що це точно нормально. Ми не можемо виглядати завжди так, як нам, ну, підходить, і це окей.
Да.
Але питання в тому, що, скоріше за все, е, якщо я не подобаюсь собі, собі на всіх фотографіях, то, скоріше за все, це про якийсь внутрішній конфлікт.
Так.
То, скоріше за все, я прийшла на зйомку, я очікую від фотографа, що він зробить так, щоб я собі сподобалася.
Так.
Але ж це більше про такі внутрішні переживання себе якоюсь не такою. Тобто я бачу себе, собі не подобаюсь, і, скоріше за все, це не тільки на фотографіях.
Так.
Тобто, е, що таке кадр? Це просто відображення, віддзеркалення того, там, да, як ти виглядаєш. Фотограф, там, технічний спеціаліст, е, якось він, е, м, може сприяти тому, да, щось зловити, щось підсвітити, да?
Зловити щось, да, да, якийсь момент.
Тобто він може посилювати якісь певні такі, да, штуки під час зйомки. Але, е, сам факт того, м, чи можна це прям зробити інакше, чи можу я, е, бути не такою, якою я себе бачу зазвичай, а в мене є таке очікування, що я прийду і я буду прям інша.
Так. Так.
Ну, це правда не про реальність. І тут мені здається, що це прям відповідальність двох людей.
Так.
Тобто, наскільки я готова бути розслабленою і наскільки там фотограф, е, ну, має якісь певні скіли для того, щоб підсвітити якісь певні речі під час зйомки, щось помітити і посилити.
Угу. А тут цієї теми. Е, Як тоді екологічно відповісти клієнту, наприклад, коли він тобі таке, ну, каже після зйомки? Хоча ось частіше за все на зйомках у людей все відбувається якби добре.
Мгм. Мгм.
Бо всі щасливі, всі там раді, бо це якийсь такий особливий день.
Мгм. Мгм.
І... А от після зйомки, наприклад, тобі пише клієнт, і я як фотограф, як я маю екологічно відповісти? Бо я ще підмітила такий момент, що мало хто м- може так екологічно комунікувати, типу, з клієнтом, щоб, е, ну, щоб і задовольнити, задовольнити потреби його, і якби і себе не ставити в якомусь там не- негарному світлі, знаєш, бо люди зараз такі дуже...
Мгм. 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 Слухай, знаєш, цікаве питання в контексті того, що, ну, схоже, ти питаєш про те, як комунікувати після, якщо не сподобалось.
Так, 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 так.
Ну, слухай, мені здається, дуже залежить від ситуації. Що не сподобалося? Не сподобався сам процес зйомки, не сподобався результат.
Да.
Ну, тобто, і тут, мені здається, більш глибоко варто йти в це копання, да, про, про те, е, ну, та, да, а що саме не сподобалося, да.
Типу, можна задавати прям такі питання, типу, а що саме, да? Угу. Угу.
І, не знаю, моя б така рекомендація, напевно, була, що все ці стосунки клієнт і той, хто надає цю послугу, мені здається, що вони попередньо мають бути врегульовані чимось, да.
Угу.
Оце незадоволення, воно має бути чимось попереджене.
Так.
Тобто, якщо не сподобалось, то треба трошки детальніше цю ситуацію описати. Мені здається, що це більше про це.
Зараз я хотіла би ще поговорити про те, що у мене деякі клієнти так сильно готуються до зйомки, що це наче якесь буде в них весілля.
Угу.
І я хотіла в тебе запитати, як психологічно себе підготувати до цього.
Угу. Угу.
Якісь, може, поради в тебе є?
Ну, точно мені здається, що готуватися до зйомки — це точно нормальна історія. Да?
Так.
Звісно, що не, не, там, не про весілля. Але, ну, да, да, тим паче така історія.
Тим паче зараз.
Мені здається, що дуже важлива штука тут не перейти в цей полюс, коли мені дуже хочеться все проконтролювати, як все пройде.
Угу.
Бо часто, мені здається, виникає дуже багато тривоги, хвилювання якраз через те, що ми дуже сил багато витрачаємо на те, щоб просто підготуватися.
Так.
І це вже про такий дуже ем, всеоб'ємний контроль. Тобто мені хочеться проконтролювати кожен крок, як я буду виглядати, як в мене буде там е, лежати волосечко в кожному кадрі і так далі.
Так.
І тоді е, там немає оцього простору для живості, немає, я не можу тоді розслабитися, мені потрібно просто відповідати якимось таким своїм очікуванням, да, стандартам.
Так. Стандартам. Угу.
Тобто, е, і чим більше буде у цієї підготовки, ну, такої технічної, моральної і так далі, тим буде складніше розслабитися. Тобто, тим більше буде тривоги з приводу результату. Тому іноді мені здається, що підготуватися можна, але прям м, о- окреслити такі зони впливу.
Погли.
Ну, на що я можу тут повпливати?
Так.
Я точно можу повпливати, чи висплюся я в цей день, чи я поснідаю, щоб я там, не знаю, не втрачала свідомість під час цієї зйомки.
Так, так.
Якось піти до перевіреного візажиста, який мені точно сподобається, як мені там зробить макіяж і так далі. Тобто є якісь зони впливу, реально на що я можу повпливати. Але е, прям проконтролювати все на зйомці, ну, навряд вийде, я думаю, що ти сама розумієш.
Ну да. А я ще думаю, що ці поради все-таки можна ще віднести до тих все-таки, хто виходить заміж.
<laughs> До речі.
Я дум-, я думаю, що все-таки дівчата, які, я не знаю, майбутні наречені, <laughs> ці, ці поради можуть і вам в цілому підійти, і не тільки, не тільки це може про зйомку бути.
Ну, да, це точно.
Да.
Угу.
Розповісти ще таку, такий приклад з, зі своєї роботи і запитати взагалі твою думку на цей рахунок. А що у мене, наприклад, була клієнтка, яка після зйомки просто записала мені голосове таке на дві хвилини і е, розповідала мені про те, що е, мене дуже зачепили ці слова. Вона казала, що я взагалі в шоці, яка я гарна, типу, я там суперсексуальна, я там неймовірно виглядаю, я в себе закохалася, і там давай бронюємо наступну зйомку.
Угу. Угу.
І я хотіла в тебе запитати, чи реально фотосесія може, ну, я не знаю, таке зцілення дати, чи це така собі терапія може бути?
Ну, слухай, а чому ні? Якщо це приносить задоволення, да, то, м, правда це може принести якісь да, такі свої плоди. Бо фотосесія, вона ж правда про інтимність, про те, що ти знайомишся із собою, яка ти будеш в кадрі, як ти будеш розкриватися, як будеш дивитися, чи будеш дивитися в камеру, чи будеш дивитися в підлогу.
Так, так.
Ну, тобто ти дізнаєшся про себе, про якісь такі грані.
Так, так.
Це правда, з терапією щось спільне має. Але якщо в цьому процесі точно має бути задоволення, бо терапія – це не завжди про приємні якісь речі, бо я можу про себе дізнатися якісь ті речі, які мені не підходять.
А, ну да, да. Не підходять, так.
І під час зйомки так само може ставатися, що виявляється, що я там якась сором'язлива, або там я лякаюся камери.
Так, точно. І хотіла ще розказати тобі цю історію е, з приводу того, що я нещодавно побачила в Threads допис а, дівчинки однієї фотографу, яка писала про те, що е, жіночка після зйомки там написала їй, типу, що вона їй там жесть як не подобаються всі фотки, і типу, щоб вона їй повернула го- гроші. Як ти вважаєш, е, ну, як треба <laughs> діяти в таких ситуаціях? Бо, ну, бо як з моєї точки зору, ну, людина витратила свій час. Ну, я розумію, коли е, це як? Я не думаю, що фотограф спеціально може зробити так, щоб людина собі не сподобалась.
Мгм.
Ну, це щось там, я не знаю, з, з фантастики щось.
Мгм. Ну так, мені здається, що часто прям таке м, не подобаються кадри через те, що я вже приходжу на зйомку з таким глибинним переконанням, що я негарна.
Так. Так.
Ну, скоріше за все, це так. Я себе бачу е, інакше, ну якось негарною. І в мене, схоже, з'являється ідея, що інша людина зараз мене так побачить іншою.
Так.
Але фотограф, по факту, просто робить відображення, да, такі стоп-кадри, як ми там в дзеркалі на себе дивимося.
Так.
Тобто це не щось таке м, надзвичайне. Да? В психології називається локусом контролю. Тобто, коли я відповідальність про те, про своє там, да, сприйняття, наприклад, да, як в, цьо, в цій ситуації, перекладаю на іншу людину. Тобто я очікую, що інший зробить з моїм самосприйняттям щось таке, що я буду виглядати якось, ну, в своїх очах іншою.
Так.
Але насправді це більше про глибинні переконання, про те, що я знаю про себе, що я не гарна.
Так.
І я собі не подобаюсь. І, ну, звідки збереться ідея про те, що в кадрах щось станеться магічне, і, не знаю, все так от відбудеться якась склейка, і все буде окей. Але, ну, це правда не про реальність.
Ну, а типу, от, наприклад, людина наполегливо каже про те, що там поверни мені гроші, і може навіть якось так агресує там, да, бо я там читала цю переписку, і це було так достатньо жорстко, знаєш.
Мгм. Мгм. Мгм.
Як, як діяти?
Ну, все-таки, на- напевно, ми повертаємося до регулювання стосунків попередньо перед зйомками. Ну, тобто, е, про те, що, ну, я думаю, що ко- да, ко- кожен якось працює по якимось певним е, правилам, там є ж якісь терміни, я думаю, у тебе як у фотографа, да, е, там скільки потрібно днів для того, щоб е, там відправити кадри і так далі.
А, договір, да, типу якийсь. Да. Правила. Так, звісно. Про повернення.
Тобто, е, тобто, якщо між нами вже є якісь домовленості попередньо, то е, не буде такої напруги, не буде такого вирішення палкого, да, конфлікту, про який ти розповідаєш, да, якщо в нас все заздалегідь урегульовано.
А, да, да. Так, так. Так.
Тому якось так, мені здається, тільки цим це можна вирішити, це попередити. Але ну, чи, чи є сенс е, прям розвивати цей конфлікт? Просто е, мені здається, важливо в цій ситуації проясняти, для чого людина конфліктує. Ну, часто ж це не про повернення грошей, а про те, щоб м, якось себе відстояти.
Я думала навпаки. Я думала навпаки, типу, знаєш, є люди, наприклад, що хотіла зйомку, ну, я не знаю, я там просто реально відкрила ком- коментарі і розумію, там дівчата пишуть, та вона просто хотіла зйомку безкоштовно, <laughs> знаєш.
Ну, угу, угу, угу. <laughs> Ну, слухай, а чого ні? Ну, буває таке.
Ну, да.
Ну, да. Угу.
Супер. Фотограф завжди хоче, щоб мої дівчата, які приходять на зйомку, вони собі супер там подобались і, я не знаю, вони себе любили за ці кадри.
Угу.
От, но я розумію, що е, ніякі прикраси, там, ні сукні, ні зачіски, ні макіяж не можуть там закрити якусь там погану самооцінку.
Угу. Угу.
Е, і, можливо, да, типу, я, я як зеркало, ти кажеш, да, що я можу підсвітити якісь такі моменти, там, не знаю, там профіль якийсь там дівч- дівчинки не подобається або ще щось таке.
Угу.
І... Але я просто розумію, що не все від мене залежить, не всі ці моменти, і я не можу, типу, все проконтролювати.
Угу.
Як, на твою думку, взагалі? Е... А.
Що?
І що?
<laughs>
Як ти думаєш?
Да.
Друзі, ну просто я теж нервую, я ж теж людина. Фотограф просто не може змінити ваше ставлення самих до себе. І я, звісно, від всіх своїх клієнтів очікую те, що їм сподобаються кадри, і зроблю все максимум, але я розумію, що, наприклад, якісь гарні сукні або якась крута локація е, ніколи не переб'є цю непевненість в собі, і я, можливо, як ліхтарик підсвічую якісь такі моменти, да, в людині, типу якісь там е, фотографую там не так, як вона звично себе бачила, і всіляке таке.
Мгм. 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 Мгм.
Тому е, я думаю, що я е, все одно фотограф це е, не може як відп-, не то, що відповідати, а не всесильний в цьому. Тобто є людина, е, є фотограф як окрема людина, і фотограф зі своєї сторони, м, я вважаю, що всі фотографи роблять максимум і всі, типу, стараються, просто кожен як вміє, е, як бачить, як відчуває, як вміє там, е, спілкуватися з людиною, як вміє її розкріпостити.
Фотограф, правда, не всесильна людина, так само, як і клієнт на зйомці не всесильний і все проконтролювати не може. І тут важливий такий етап – це просто приймати власне безсилля перед тим, що, правда, щось може піти не так. По-друге, який момент такий про впевненість собі хотілося б сказати. Коли у людини вже є уявлення, да, якісь про себе, те, що я про себе знаю, наприклад, те, що я не дуже себе впевнено в кадрі почуваю.
Мгм.
І в мене є очікування, що я в кадрі зараз буду якоюсь там розслабленою, класною і так далі.
Да.
Чим більше оц-, цей розрив між те, що я про себе знаю, і те, якою я маю бути, тим більше там буде сорому і тим менше можливості бути розслабленою, бути в кадрі, бути в моменті і так далі. Тобто варто, мені здається, ще працювати з власним соромом, да, перед... Да, тому фото, воно більше м- підсвічує цей розрив між моїми очікуваннями від себе і моїми знаннями про себе.
Так.
І тобто, чим більше я своїм очікуванням не відповідаю, тим більше в мене сорому. А фотограф – це просто такий, мені здається, ліхтарик, який щось може трошки більше показати про себе і точно не виправити наше ставлення до себе.
До себе, да. Да. І це незалежно від того, я не знаю, що ви на себе одягнете, який ви макіяж зробите. Е, я, я, я навіть скажу, що я була в таких ситуаціях, коли я бачила, що м, це ще коли я зачісками займалась, наприклад, mm-hmm. і я от пам'ятаю таку ситуацію, що на весіллі ми там збирали е, цю... Е, да, що ми на весіллі збирали наречену, і їй, коротше, в цей день нічого не, не подобалось, знаєш. І вона, вона так це все показувала, прям, прям жорстко. І я пам'ятаю, прийшла фотограф, вона ще дуже сильно так контролювала все, що вона, типу, покажи, покажи, що там вийшло, знаєш, типу, тому фотографу. Фотограф взагалі була в шоці, бо в, в неї таймінг, знаєш, треба е, швидко все віддати, а людина, при тому, що там вона сиділа в крутому готелі, там, в неї був найкращий там візажист, там зачіска, все було супер. Але от я не розумію, ну, якби, я, можливо, розумію, може, вона там перенервувала, да, або сильно хотіла все контролювати, і незалежно від того, що е, в, е, в атмосфері всій її було все супер гарно, вона цього як не бачила або не розуміла.
Ну, правда, через контроль можна втратити його. Якщо буде дуже сильно багато контролю, тоді я втрачаю вже над собою якусь владу. Тобто я не розумію, що зі мною відбувається. І через сильний стрес, тобто він буде ще цей там, да, контроль посилювати, а, і через це буде дуже важко, в принципі, по-перше, як наречені, отримати задоволення від дня, потім про це як з приємними якимись спогадами е, згадувати, да, про це.
Угу. Так.
Чим більше ми хочемо все проконтролювати, тим менше це у нас вдається. Ну, і тому мені здається, що на весіллі, на зйомці, е, в будь-якій такому відповідальному моменті варто робити поправочку на те, що щось піде не так. Тобто ідеалізований такий образ дня або зйомки, це завжди буде крах. Чим більше в мене буде ідеалізації, чим більше в мене буде такої надії, тим більше я буду розочарований в майбутньому.
Угу. Тому результат все.
І да, в тому результаті.
Угу.
І мені тоді дійсно нічого не буде подобатися. В незалежності від того, як я виклалась, в незалежності від того, який був фотограф, все одно результатом я буду незадоволена.
Так. Тоді це буде тут така порада. <laughs> Не контролювати нічого, розслабитись, да? Типу, я не знаю, якусь таку крилату фразу можна сказати. Що?
Та, правда, не очікуйте.
Не очікуйте, просто розслабтесь і отримуйте задоволення від того, що е, є, і як воно буде, ніхто не знає, як воно буде. Просто, типу, будьте в моменті.
Це точно.
З тобою поговорити про індивідуальність, бо я дуже часто бачу, коли мені присилають референси дівчата, типу, що я хочу таку зйомку, і це виходить одні й ті самі, типу, люди на, на фотках. Ну, там, да, у когось це, як сказати, кумири, не кумири, е, просто там якісь популярні дівчата з Інстаграму, і, е, наче, знаєш, е, типу, зараз такий тренд, що е, породжує, типу, клонів. Всі хочуть mm-hmm. однаково одягатись, однакові фотки. І реально, навіть за, зараз по стрічкам Інстаграму, е, ти заходиш, там якась там, наприклад, е, там, як сказати, молода блогер або починаючий блогер, і це там отака кав'ярня, о, отака поза, і, блін, і хочеться завжди сказати, давайте якось, типу, бути більш, ну, я не знаю, як це можна, як це сказати, е, ну, напевно, я, ну, я, я не кажу це, типу, давайте бути індивідуальністю, да, просто я розумію, що у нас сьогодні... Да, смотрящие, охранники наші, security. Е, хочеться просто більше індивідуальності, хочеться робити щось цікавіше, особливе, якесь не таке, як у всіх. А дівчата, наче, знаєш, типу, застря... застряють в цьому контексті інстаграмної картинки і все.
Мгм, мгм.
Ну, слухай, ти знаєш, я проти трендів е, нічого не маю точно. Мені здається, м, чому нам взагалі важливі тренди? Е, По-перше, ми істоти соціальні. Нам, правда, важливо бути частиною групи. Е, І тому дотримуватись трендів – це е, така необхідність, щоб бути частиною групи, бути до когось приналежним. І тобто, якщо я відповідаю там чимось очікуванням, якщо я е, дотримуюсь цих трендів, м, зі мною, типу, умовно, це все ок.
Угу. Так.
Але правда, мінус трендів в тому, що ми втрачаємо власну індивідуальність. І я тоді не знаю, як хочу я. Я розумію, як від мене очікують, що я маю показати, наприклад, в блозі, що там мені треба, якщо я в Одесі, сходити в Лулу, е, сф- сфотографуватися там, е, в, там, в якихось е, в- певного бренду а, брюках, одяг і так далі.
Так. Да, да, да. Одяг, да, да.
Тобто я маю е, бути такою, да, яка приналежить до соціальної певної групи. Е, І це про більше таку потребу в безпеці. Тобто мені безпечно бути в тренді. Ну, якщо так прям дуже спрощено.
Наприклад, е, в мене завжди таке, що я дивлюсь на ці групи людей, да, як ти кажеш, да, типу це якесь ком'юніті, і мене навпаки м, перекидує в, як сказати це, ну, я хочу бути б- ну, якось е, посторонь цього всього.
Мгм. Мгм. Мгм.
А люди навпаки, типу, вони туди біжать.
Мгм.
І я, я просто не розумію, як це працює, знаєш.
Мгм. Ну, слухай, е, у нас психіка завжди йде по зрозумілій такій д- доріжці. І в тій групі там зрозуміло, що робити, щоб до неї приналежати. А щоб свою унікальність знайти, це треба прям, ну, постаратися, потрудитися.
А, ага. Да, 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 попрацювати. Угу.
Е, треба зі собою познайомитися, зрозуміти, що мені хочеться, що мені подобається і так далі.
Прийняти, напевно, себе, да? Типу, таким, як ти є.
Да, е, можливо, навіть звикнутися з тією думкою, що не всі тренди мені подобаються. Може, я не хочу там е, так одягатися, і мені взагалі подобається щось взагалі не в тренді.
Так.
А це чесно може бути соромно, і тому е, ми так захищаємося. Тобто, щоб цей сором не проживати, нам простіше бути в тренді, бути прийнятим, визнаним і так далі. Іноді ж унікальність, е, унікальність чим е, небезпечна? Тим, що вона не всім підходить. Е, і я таким унікальним, скоріше за все, можу е, когось відштовхнути від себе. В мене якось буде змінюватися коло спілкування. Е, я, можливо, не отримаю того визнання і тих реакцій, е, які, м, які мені хочеться.
А, так. Так, так.
Бо там в групі, де є тренди, да, дуже легко отримати це визнання, бо це зрозуміло, це повсюду і так далі.
І всі це знають.
А унікальність – це, ну, трошки більш складніша штука.
Угу. Розібрали е, такі важливі теми, як не контролювати е, всю зйомку, а почувати себе е, комфортно. Поговорили про те, що ч- фотограф – це не чарівник, що він не, м, не зробить якусь магію з вашою самооцінкою. От, і як висновок, я б хотіла б ще б сказати, угу, І нарешті ми зрозуміли, що найкращий референс – це є сама ти, твоя унікальність, твої справжні емоції і твоя щира така, як, прийняття себе. От.
Да, і мені б точно на завершення хотілося б додати, що референси – це супер, класно, вони зменшують тривогу, додають нам трошки впевненості, але я б так рекомендувала, напевно, в цих референсах не розчинятися, більше орієнтуватися на себе, на свої бажання, як хочеться мені.
Так.
Зараз мені хочеться в тренді, або мені хочеться бути, як, як мені хочеться і так далі.
Так.
Біля, більше орієнтуватися на свої внутрішній стан, на свої хочу, на свої можу і так далі.
Тому дякую вам і дякую тобі, Маша, що ти була зі мною сьогодні.
Дякую, Віка.
Мені дуже було приємно, що ми поговорили на цю тему. Я цю, я не знаю, я цю ідею винашувала скільки, наверно, я давно тобі показала, що я хочу з тобою записати.
Ну да, да, да.
Я дуже рада, що саме Маша, бо я їй довіряю з її точки зору. Я люблю тебе слухати, бо ти реально дуже класно все це розповідаєш. От, і тому е, дуже вам вдячна, що ви подивилися нашу таку е, щиру розмову. І підписуйтесь, будь ласка, на наші сторінки, на мій канал, пишіть свої коментарі, пишіть, що вам сподобалося, або, можливо, ви напишете якусь свою історію зі зйомки. От, і гарного вам літа, <laughs> закінчення літа.
Так, це точно. Да.
Все, пока.
Дякую, пока-пока.